Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні розпаковуємо Кейсі Джонса від Super сім. І я поспілкувався з оцим Рафаелем і пофоткав його декілька разів. Ви знаєте, мені дуже сподобався він. Він якийсь такий приємний в позуванні, приємний на дотик. І після огляду хочу вам сказати, що він класний. І я вирішив, що йому негайно треба розпаковувати друга. Ну, для вас це негайно наступає зараз. А я його розпаковую і показую вам Кейсі Джонса. Коробка зовнішня в Super сім мінімалістична, і мені це подобається. Черепашки-ніндзя напис, Кейсі Джонс, Super сім, Nickelodeon, чотирнадцять років ця фігурка. Бачите ціну цієї фігурки п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Звісно ж, я за такою ціною не купляв, я Super сім не збирався купляти, тому я купив один лот, де був Кейсі, raph і Mutagen Man. І разом там ще й Shredder був з Power Rangers, і разом мені там це обійшлось порядка сімдесят баксів. Дуже класна ціна була, через це я і купив. Я не пожалів через Рафаеля, що купив, просто цілу серію Super сім я не збираю, досить дорого, куплю, якщо будуть якісь класні акції. І ось показую вам далі. Далі вони запаковані таким чином. Тут е, такий символ з Кейсі Джонсом, тут ключка, тут, можливо, якась бучка, та це верх бучки, битки. І напис Кейсі Джонс, зелений такий кейс, кейс Кейсі. А, зацініть, та? Гра слів. Е, і давайте цей кейс Кейсі дістаємо. І тут в нас буде сам містер Кейсі Джонс. Так, власне, так він виглядає в серіалі вісімдесят сьомого року, де він з'являвся в мінімумі серій, там, чи не дві серії, де був Кейсі Джонс, може три. Ось такий Кейсі Джонс був там, але Кейсі Джонс це є знаковий персонаж для черепашок ніндзя всіх всесвітах, окрім, напевно, класичного вісімдесят сьомого року. І, звісно ж, фігурка з ним виходить, фігурки з ним виходять регулярно в усіх серіях. Тут у нас передній прозорий блістер, бачимо, що багацько буде аксесуарів. Класні, бачите, зверху цеглинки, такий стиль, знизу напис Кейсі Джонс сіреньким, ніби фундамент будинка показаний нам. Тут якась решітка каналізаційна, також цеглинки, ззаду малесенький якийсь біо, таке Кейсі Джонса, тут панцир, щиток розподільчий. Все це ми бачили вже в Рафаеля. Зверху черепашки, знизу різні буковки. Ну що ж, давайте цього пана дістанемо і подивимося, чи він такий самий класний, як його друган Рафаель. Відкриваємо зверху і Е, не витягається так просто, а ось і витягається. Ось такий е, прозорий, такий в нього підставка прозора така. І він в пластику весь знаходиться, навіть примотаний дротиком одним, на щастя, дякую, що вони таку упаковку йому придумали. Всього лиш один дріт мені доведеться розв'язати, а тут скотч треба буде розрізати, тому що тут запасні руки. І данина плеймейтсам, ті самі аксесуари, які тут у нас помальовані, там з однорідного такого морської хвилі пластика. А ось і він, містер Кейсі Джонс, його бучки, ключки, кейс, шайби і змінні руки. Стоїть він дуже впевнено на своїх ногах, в нього широка підошва в таких кросівках. Він салатових, і в цих салатових кросівок широка підошва, тому досить впевнено він стоїть. Трішки, можливо, хитається через те, що припідняти цей кросівок, але на вигляд він дуже класний. На обличчі в нього традиційна хокейна маска. У волоссі бачимо, окрім чорного кольору, ще й такі сині пасма є. Маска прикріплена оцим червоним ремінцем, який проглядає тільки спереду, далі він прихований за волоссям. Скульпт класний, волосся це гостреньке. Сама фігурка з такої якоїсь м'якої пластмаси виготовлена, схожої на гуму, і подобається він мені на дотик. Наплічник один коричневого кольору, такий як якийсь захисний е, варіант якоїсь захисної частини з хокею. Тут якась стрічка, е, жилетка обірвана, і рукави, і низ в неї такий, ніби він е, сам собі цей дизайн робив, обривав цю е, жилетку цікавого кольору морської хвилі. Отака присуха в нього, видно м'язи пресу, пупець смішний видно. Також ми бачимо, біцепси контуруються, тріцепси, м'язи передпліччя, дельтоподібний м'яз, дуже він такий атлетичної тілобудови наш Кейсі. Тут на спині також є е, такі в нього е, деякі випинання і такі, е, ніби як м'язи також контуруються спини. Штани в нього якісь виглядають як е, старі треніки. Тут вони торчкуваті, обірвані, такі, як ця футболка, якась зав'язочка біленька, шнурочок, гарно помальований акуратно. На колінах в нього є наколінники, які вдіті під штани, тому що вони проглядають з-під тканини штанів, заклеєні пластирями. І взутий він в оці прикольні такі кеди чи кросівки такого салатового яскравого кольору, причому один з зав'язаними шнурівками, а другий з розв'язаними шнурівками. Бачите, оцей лівий шнурівки розв'язані, і це додає якоїсь такої хуліганськості вигляду Кейсі Джонса. І ще зацініть, як в нього Самі передпліччя і кісті зроблені тут замотані таким бинтом білого кольору намотки, а тут в нього вдіта рукавиця коричневого кольору з обрізаними пальцями. Дуже сподобався мені скульпт і вигляд, і дуже акуратно пофарбована фігурка. Красивий, гарний і дуже-дуже-дуже класно виглядає. Задоволений я зовнішнім виглядом. Давайте перевіримо, чи артикуляція Кейсі Джонса така сама класна, як його скульпт. Почнемо традиційно з голови. Голова обертається в сторони, тут до щитка, тут ну, до плеча, там на цю жилетку вона натикається маскою і допереду не нахиляється, і е, догори також він не може подивитися. Вниз і вгору він не може подивитись. Дуже мінімальний цей рух. Мені подобається, коли м, цей рух є збережений в фігурці, оця артикуляція голови мене завжди тішить, але, на жаль, тут Кейсі не може ні вгору подивитись, ні вниз. В плечі є згин, є оберт. Досить тугий плечовий суглоб і досить легенький в біцепсі оцей е, обертальний суглоб традиційний. В лікті одинарний, на жаль, суглобчик, як це було в Рафаеля, і як для Super сім досить він тугий, бачите, тут такий, така дірка виходить. Ну, зараз попробуємо. Оцей не такий тугий, ось так він може зігнути більше, ніж на дев'яносто градусів. Ну, досить гарно, але якщо робити подвійний, то він просто до плеча може дістати рукою, а так, в принципі, він може і шматок піци до рота дотягнути, що важливо, наприклад, коли щось фотографуєш. Ну і в променево-зап'ясному, звісно, є оберт і є згин. Причому згин в Super сім не такий, як в Некі, а вверх-вниз, а в Некі е, так, на себе від себе. Згин є цей в кісті. В поясі він е, так артикульований, досить тугий суглоб, не будемо його розхитувати. Тут перехід в штани такий е, від оголеної частини тіла. Ну, окей, нічого. От кульшові трішки гірше виглядають, видно тут самі оці кульки кульшових суглобів. Ось так треба ставити стегна, щоб було мінімально видно. І що наш Кейсі? Наш Кейсі демонструє ось такий поперечний шпагат, повний поперечний шпагат, тому що там є згин в кульшах і поздовжній шпагат. Передню ногу він може вперед, передню, якщо на шпагат сідати, маю на увазі, зараз права нога це може викинути допереду, а ліву ногу він не може зігнути, тому що впирається вона в його попу. В колінах в нас також одинарний суглоб і також дуже тугий, треба феном його розігрівати. Не можу зігнути, аж вистрибнув Кейсі в мене з рук, порозкидав всі свої бучки. Давайте попробуємо зігнути. Не хочу зігнути, треба розігріти його, щоб він зігнувся. Але я не полінувався і розігрів феном колінні суглоби, сходив. От бачите, ось так вони згинаються менше ніж на дев'яносто градусів. І також розігрів цей лікоть, і цей лікоть найгірше Е, тяжко його було викрутити, зігнути, але якщо розігріти і розпрацювати, то все окей. Тобто грійте суглоби, не ламайте фігуркам суглоби. Е, мінімальне там розігрівання хвилинне феном рятує суглоби фігурок і рятує оці штирки, не виламуються, і все окей, все нормально працює. Тобто ось такий згин в коліні ми отримуємо. Також є оберт в тому ж самому суглобчику на триста шістдесят. І що в нас гомілкоступневий, допереду нахил, і та й досить. Оберту цього нема, має бути він традиційний цей оберт, ось так він повертає, ну воно по суті не сильно і потрібне. Така непогана артикуляція, хоча мені здається, що за п'ятдесят п'ять баксів у фігурки мав би бути хоча б подвійний ліктьовий і колінний суглоб. Все решта ок, але тут могли би зробити такі суглоби подвійні, як в Marvel Legends, як в некі багатьох фігурок, які давали би, додавали би гнучкості фігурці. Переходимо до найцікавішого, до аксесуарів. Ось така сумка спортивна в Кейсі Джонса. Багато деталей промальовано на сумці, профарбовано, є замочки, є такі стрічечки, вони е, темного кольору. Для мене це морська хвиля, колір морської хвилі. Який цей колір для вас? Зелений, можливо, просто пишіть в коментарях. Тут заклеєна сумка пластирем, тому що вже подерлась десь. Різні такі, е, такі заклепки, якісь, е, якісь ремі, на ремінцях металеві частини, оці всі е, ремінців, оці застібки, вони промальовані таким сріблястим кольором. Тут е, класна кишеня, дуже класно виглядає ця сумка. Е, тут є навіть е, додатковий якийсь е, такий ремінець, в який можна буде, напевно, покласти якусь частину зброї, може якусь ключку закріпити. Зараз перевіримо. Давайте подивимося, як кріпиться ця сумка на Кейсі Джонса. Попробуємо отак через руку просто йому начепити. І, напевно, що на інший бік треба чіпляти, хоча... Давайте на інший попробуємо перечепити. Ось, друзі, ось на цей бік без наплічника сумка надягається краще, але для цього, щоб начепити її і не розірвати оцей ремінець, то мені довелось відчепити голову Кейсі Джонса, а причіпається вона не дуже просто. Знову ж треба розігрівати зараз шию феном, щоб вставити оцей шарнір шийний туди на місце. Але і з сумкою ось так Кейсі виглядає дуже і дуже класно, і вона набагато природніше лягає на цю сторону, хоча і надягати її дуже незручно. Почнімо з бучок. Ось така бучка з класною рукояткою. Така дерев'яна, тут є візерунок дерева, тут така ніби гумова рукоятка. Є в нас три бучки.
Одна така є пошкоджена, тобто він вже когось гамселив цією бучкою, і оця, ну, дуже пошкоджена, вона вже відламана. І ось такі три варіанти бучки є в нас в наборі. Ставимо йому в руку. Легко вставляється, кість м'яка у Кейсі Джонса, і через це він її не дуже міцно тримає. Бачите, ходить вона в нього в руці. Можна дві вставити йому цих битки, і ось так він виглядає з двома битами в руках. Ось так і ось так. Досить вже непогано. Мені подобається це, хоча не подобається, що гуляє ось тут ручка, але у нас там є запасні е, якісь кісті. Зараз ми подивимося, які там варіанти нам пропонують. Ну і звісно ж, можна в його цю спортивну сумку повставляти ці бучки і зрештою ключик зараз будемо якось пакувати. Традиційна зброя Кейсі Джонса – хокейна ключка. Це, напевно, воротарська все ж таки, тому що вона широка, просто дерев'яна основа, перемотана такою ізоляційною стрічкою білою. Є відриви, тут показані стрічки, що роблять це знаряддя ще більш природним. І вона з м'якої гуми, тому погнулася в коробці, могли б зробити трішки її твердішу, і тоді виглядала би вона ще краще. Класно тримає свою ключку Кейсі Джонс, дуже легко вона лягає в руки. Ось така позиція мені дуже подобається, коли він притримує одною рукою вверх ключки, а всі е, бучки запхалися в спортивну сумку. До речі, зверніть увагу, в цієї, що не поломана, в неї внизу є така ширша частинка рукоятки. Вони міцно тут тримаються і виглядають, коли з сумки три цих рукоятки, вже кльово, це мені подобається. Ось така міцна ключка для гольфу, сама дерев'яна, рукоятка така чорна, гумова і, напевно, металевий оцей елемент, яким бити м'яча, чимось перемотаний, чи якоюсь резинкою, чи якоюсь стрічкою. І можемо її запхати також в сумку, щоб вона стирчала, і це ще прикольніший вигляд цій сумці надає ця ключка. Звісно ж, в руку вона поміститься, але буде гуляти. Можливо, в нас якісь є е, з тонкішим хватом руки, давайте подивимося. Ось є ось ця рука, е, є три такі руки в бинтах, і є три руки в рукавич, в рукавичці змінні. І ось в цій руці, звісно ж, ключка для гольфу буде міцніше триматися, ніж в тій, яка в нас зараз прикріплена. Також є кулак забинтований, і також є широким хватом рука забинтована. А для чого широкий хват? Зараз вам покажу. У нас ще є шайби, просто чорні шайби. Одна заклеєна отак пластирем, друга з двох сторін заклеєна пластирем, і третя, звичайно, нічим не заклеєна. Три шайби, і, напевно, ця рука, щоб тримати шайбу, Ось так можна закріпити шайбу в руці. Ну, до речі, не міцно, і вже впала шайба на підлогу. У нас є запасні, щоб продемонструвати це. Ось так він може тримати шайбу. Думав я, що міцніше буде триматись. Можливо, це не тільки для шайби рука, але для чого ще можна туди і попробувати вставити одну з його бучок. Ось так. Ну, непогано виглядає, ніби він так і е, стискає рукою, перебирає е, пальцями. Або це, щоб на неї е, класти на цю руку саму битку, і тоді це ще прикольніше буде виглядати. Так, це так, як він тримає ключку, то напевно, щоб е, оцю бучку покласти і широку основу ніби притримувати пальцями. Прикольна рука. Ще є три руки в рукавичках. Це, звісно ж, одна звичайний кулак, друга така сама широка, однакові вони, і третя для ключки для гольфу з вузьким хватом. Насправді, якщо ми порівняємо ці дві кісті, то вони відрізняються, трішки інакше розташовані пальці. Це вся та сама зброя, ключки, бучки і шайби, які прикріплені на одну таку пластикову основу, такі всі зеленого кольору. Для кастомщиків це прикольно, вони можуть помалювати ці аксесуари, як подобається їм. І це, як на мене, це така данина Playmates, тому що ці фігурки від Super сім це Super сім варіант першої старої серії Playmates по класичному серіалу Черепашки-Ніндзя вісімдесят сьомого року. А ось як Кейсі Джонс виглядає поряд із Рафаелем від Super сім. Досить класне співвідношення, черепашки були нижчі за людей в серіалі вісімдесят сьомого року, і тут Кейсі Джонс вищий за Рафаеля, і разом вони виглядають, як на мене, просто супер. А на сьогодні це все, друзі. В мене тут хлопці вирішили влаштувати собі такий тренувальний двобій. Свої коментарі про Кейсі Джонса, чи сподобався він вам, напишіть під відео. Також пишіть, чи хочете ви побачити огляд Mutagen Man від Super сім. І виконайте всі оці традиційні ютубівські прикольчики з вподобайками і підписками. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінланд. Донатимо на Збройні Сили України. Кавабанга, чуваки. Бувайте!